Хвороби молодшають. Одна з недуг, яка зазвичай вражала літніх, остеопороз проявляється у молодих. Кістки стають м'якішими, втрачають кальцій, а згодом з'являються рандомні болі в організмі. Олександру Шевченку 24. Прийшов до лікаря через біль у спині.
Я прийшов саме з скаргами на болі в спині і підозрюю на остеопороз. Коли піднімаюсь по сходам, починаю побалювати. Коли починаю якось сильно рухатись в одну іншу сторону, пригибатись, в колінах іноді буває такі похрустування. Іноді, коли позу неправильно в сні займаю, також може деяка зона спини, особливо грудний відділ хребта, також трошки побалювати.
Лікар уважно простукує спину пацієнта, аби не пропустити хворобу.
В даному моменті є реактивний процес запальний і є невеличкий набрячок, який, що ми маємо, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, з шостого по дев'ятий сегмент.
Лікарі кажуть, недуга може тривати роками, не проявляючи себе.
Нелокалізований біль, розлитий біль просто в кістковій тканині. Може посилюватися при зміні погодних умов, температурних умов, так як він частково пов'язаний з прохідністю капілярного русла і живлення тканини.
Здебільшого хвороба виникає у жінок, все ж починається з періодичних болів в області хребта або руках та ногах. При цьому знижується м'язовий тонус.
Кістки таза, п'яткова кістка, хребці, то вже в більш пізніх стадіях підключається трубчата кістка, тобто це стегнова кістка, кістки гомілки, плечові, передпліччя. В такій от послідовності йдуть розвиток.
Остеопороз – це бомба повільної дії. Недуга посідає четверте місце в списку неінфекційних патологій. Треба не пропустити та вчасно зупинити прогресування.